О, слава Богу, двері відчинились, їх заклинило еле. Тут от рама лежала прямо на кроваті з окна. Якби на пів восьму спала, то похорони б, пиріжки б зараз їли би. Мені вчора о, десь в день подзвонила сусідка з другого поверху і сказала, нас розбомбили, приїжджай. Я все кинула, але сюди дістатися вже стало темніти через річку, через ліс вночі. Повернулась додому, переночувала і зараз приїхала. Все в кімнаті розбомблено, все вщент. Тому зараз буду займатися, дя- дякувати, дякувати, зараз буду плакати, дякувати всім людям за допомогу, за своєчасну, за роботу. Зараз будуть все е, зашивати ю ес бі, щоб холода не було. Ну, поки людина жива, все, все можна зробити.